Привіт! Облік виробничих витрат. Звучить, наче щось таке, знаєте, суто для бухгалтерів, правда? Але насправді це ж справжнісіньке серце будь-якого бізнесу. І це не просто про цифри, ні. Це потужний інструмент, який допомагає компанії зрозуміти свою реальну вартість і приймати без перебільшення ключові рішення. Тож давайте розбиратися, як це все працює.
А от давайте замислимось над головним питанням: звідки взагалі береться ота сама цифра на ціннику? Як компанія визначає, скільки коштує виготовити один стілець, написати одну програму чи надати одну послугу? І це, по суті, ключова загадка, відповідь на яку визначає і прибутковість, і часом навіть виживання цілого бізнесу.
Але перш ніж ми зануримось у те, як саме це робиться, давайте спочатку з'ясуємо, навіщо це так важливо. Бо погодьтеся, без розуміння навіщо всі подальші кроки просто втрачають сенс.
І ось вона, ключова ідея. Важливо розуміти, мова йде зовсім не про те, щоб зібрати якісь цифри для податкової. Ні. Мета набагато глобальніша – створити таку собі надійну внутрішню карту для керівництва. Розумієте? Карту, яка чітко показує, де компанія витрачає гроші, де може заощадити і, найголовніше, куди рухатися далі.
Отже, з чого ж починається ця подорож у світ витрат? Ну, звичайно, з першого фундаментального етапу. Можна сказати, це така собі детективна робота, на якій потрібно зібрати абсолютно всі докази.
Дивіться, цей етап має, по суті, дві ключові дії. Спочатку збираємо, ну, буквально всі докази, кожну, кожнісіньку витрачену гривню. А вже потім починаємо все це розкладати по поличках, щоб нарешті побачити загальну картину.
І я хочу наголосити, ключове слово тут «всі». Йдеться не тільки про очевидні речі, як от вартість сировини. Ні, сюди входить геть усе. І зарплати робітникам, і оренда цеху, і рахунки за світло, і амортизація обладнання. Буквально кожна дрібничка, кожна витрата, хоч якось пов'язана з виробництвом, мусить потрапити до цього умовного кошика.
І от саме тут ці, здавалося б, хаотичні дані починають набувати сенсу. Їх беруть і групують за економічними елементами. І завдяки цьому раптом стає чітко видно: ага, ось стільки пішло на матеріали, стільки на зарплати, а ось це на інші ресурси. І от так хаос цифр перетворюється на чітку структуровану інформацію.
Гаразд, рухаємося далі, до наступного етапу. Тепер, коли всі дані зібрані та розкладені по поличках, можна починати найцікавіше – їх аналізувати. І знаєте, саме на цьому кроці звичайна інформація починає перетворюватися на справжні знання.
І один з найважливіших аспектів цього аналізу – це, звісно, контроль. Уявіть собі такі ваги. На одну шальку компанія кладе те, що планувала витратити, а на іншу – те, що витратила по факту. А чи не забагато матеріалів пішло, а що там з бюджетом на зарплати, чи не вийшли за рамки? Саме таке порівняння дозволяє моментально побачити будь-які відхилення і, що найголовніше, зловити проблему ще на самому початку.
І ось настає момент істини – калькулювання. Це, власне, і є той самий процес, в кінці якого ми отримуємо ту, ну, майже магічну цифру, точну точнісіньку вартість створення однієї одиниці товару. Всі попередні кроки вели нас саме сюди.
Отже, що ми маємо? Дані зібрали, проаналізували, собівартість порахували. Здавалося б, усе. А от і ні. Найголовніше попереду. Зараз ми побачимо, як уся ця титанічна робота перетворюється на конкретні реальні управлінські рішення.
І ось це, по суті, і є кінцева мета всього процесу. Вся ця зібрана інформація, вона ж не для того, щоб просто припадати пилом в архівах. Ні, вона перетворюється на зрозумілі, чіткі звіти для керівництва. А це, в свою чергу, дозволяє керувати компанією, спираючись на реальні факти, а не на інтуїцію чи припущення.
І ось тут ми бачимо всю практичну користь, так би мовити, у всій красі. Бо коли відома точна собівартість, що можна зробити? Правильно, можна шукати шляхи, як її знизити, можна підвищити ефективність, можна нарешті зрозуміти, які продукти приносять найбільше грошей. І зрештою приймати виважені, обґрунтовані стратегічні рішення про майбутнє.
Але це ще не все. Є ще один, ну просто надзвичайно важливий момент – оцінка запасів. От просто замисліться на секунду. Усі товари, що лежать на складі, вся продукція, яка ще тільки виготовляється, все це активи компанії, це ж живі гроші. І їхня вартість має бути визначена з максимальною точністю.
Ось, просто подивіться на це число. Для багатьох бізнесів вартість таких запасів може сягати мільйонів, а то й десятків мільйонів. А тепер уявімо на мить, що ця цифра порахована з помилкою. Що тоді? А тоді це може повністю викривити всю фінансову звітність, ввести в оману і інвесторів, і, що найгірше, саме керівництво. Тому, як ви розумієте, точність тут – це не просто бажана річ, це абсолютно критична вимога.
Що ж, давайте тепер підіб'ємо підсумки всього, про що ми говорили, і виокремимо найголовнішу думку.
І ось головний висновок. Облік виробничих витрат – це, знаєте, зовсім не пасивна бухгалтерія, не просто якась реєстрація фактів. Ні, це активний, живий інструмент. Інструмент, який бере сирі, розрізнені дані і перетворює їх на потужну бізнес-аналітику, на інформацію, яка врешті-решт і веде бізнес до успіху.
І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. От уявіть будь-яке рішення на роботі чи навіть в особистому житті. Як би воно змінилося, якби була відома його точна, справжня вартість? Ось у цьому і полягає справжня сила точних даних. Дякую за увагу.